Друга стаття.
Ваше посвідчення, будь ласка. Мединський Сергій Ярославович, ваш нагрудний жетон.
Все. А що тут броник?
А чого він там? 012 62 13.
Угу.
Зрозуміло. Да, повноваження, скажіть, будь ласка, держи я колесо поговорю.
Відкрий телефон, чи дай я відкрию все.
Є. Покажіть, на що ви зсилаєтесь, на які.
Ну, стаття 32 Закону України про національну поліцію, частина 2.
Ну. Я поняв. Хлопці, ну вам оце ну, нема чим зайнятися.
Перевірка.
Ну вам, блядь, ну ви бачите, що людина працює.
Не матюкайтесь, будь ласка.
Я ще не матюкався. Блядь, це не матюк. Блядь, це некоторі особи, понімаєте? Вам нема чим зайнятися. Що ви що не бачите, що в мене життя і так не вдалося? Ще, блядь, вам перевірить облікові. Ну вам нема що робити. Їдьте своєю дорогою, блядь.
Ви знаєте,
Їдьте своєю дорогою і не їбіть людям мозги. Якщо ти хочеш в армію, то собирайся і йдеш туди, поняв?
а ви не хочете вас.
Ні, я хочу, в мене ось батько інвалід, з яким я доглядаю.
Ну так ви.
Я маю відстрочку, не треба мене заїхати.
Ну так покажіть, і ми поїхали.
Та ну покажи, я ж роблю.
Чого?
Стій, жди, я дороблю.
Я підожду, я подержу.
Стій, жди, я дороблю, а потім покажу тобі.
Ну, я ж кажу, що якщо є відстрочка, господі, ну показали.
Ну так, господі, ну людина робить. А ти, блядь, лізеш у сраку.
В смислі?
Ну в прямому, ну я став, ну пробив колесо, три поти вже зійшло. А ти катаєшся на машині, приїхав провірити у мене військову обліку. Ти хоч в армію, то піди туди, чого ти ухилян тут ховаєшся?
Ви ж не знаєте, скільки працює хто.
Та не треба працює. Їдь, ви що не бачите, людина робить, нахіра ви до мене лізете, блядь. Покажи. Всім показувати ламайте.
Ну, ось подивіться. Ви законодавчу базу. Стаття 32, 30.
Да. Да.
Закон України про національну поліцію. Стаття 32. Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи у такий спосіб, який дає поліцейському можливість прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документі.
Ага. Да. Що далі? Підстави.
Підстава: у період дії військового воєнного стану під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському.
Ага.
Це.
Посвідчує особу.
Да.
Не військово-облікові.
Ні, тут і вказується військово-обліковий.
Ну все.
Всіх нерви, всім не хочеться нічого не робити,
Хлопці, блядь, ідіть лучше на фронт, а там буде з вас порятунок, блядь. А тут їздить людям.
Ви ж не знаєте, хто був, хто не був.
Та я не хочу знати. Я знаю, де ви були і що ви робили.
Ви не знаєте, ви не хочете знати.
Не треба мені розказувати.
Ви своє доказуєте, тому що я бачу, у вас це все нервує, ця ситуація, у вас свої проблеми.
Підороси. Посвідчує особу, пожалуйста.
Смоляр Ігор Степанович, 13.01.1986.
Бойці, блядь. Невидимого фронта. Ви ще не знаєте, як до вас люди відносяться? Ви думаєте, блядь, як це все кончиться, будете улибатися ходити? Що? Ну, давайте. Продовжайте в тому темпі.
Який рік народження? 86.
Що угодно готові робити, аби самим туди не йти, да, блядь?
Ну, нічого. Дякуємо, щасливо.
Ага, пожалуйста, блядь, не кашляйте. Дармоєди, блядь. Підараси, блядь, кончені, сука. Що ти фоткаєш? Що ти фоткаєш? Тобі в голови низько, чи що? Та що ти на свій телефон робиш? Хто тобі розрішав на свій телефон фотографувати? Розкажи мені.